Prepare Grammar Unit 15. Past Continuous. Past Continuous перекладається на українську мову як минулий тривалий час. Ми використовуємо минулий тривалий час, щоб розповісти про дії, які відбувалися в певний момент в минулому. I was watching TV, my parents were working, and my brother was playing football yesterday afternoon. Я дивився телевізор, мої батьки працювали, а мій брат грав в футбол вчора вдень. Positive sentences. Стверджувальні речення у past continuous, минулому тривалому часі, ми будуємо за такою схемою. На перше місце у реченні ми ставимо підмет. На другому місці йдуть допоміжні дієслова was або were. На третьому місці йде наше дієслово присудок, до якого ми додаємо інгове закінчення і другорядні члени речення. Was ми вживаємо тоді, коли дію у нас виконує однина. Were ми вживаємо тоді, коли підметом є множина. Kate was reading a book at 5 o'clock. Катя читала книжку о 5 годині. Children were listening to music at that time yesterday. Діти слухали музику в цей час вчора. Negative sentences. Заперечні речення у past continuous ми будуємо за такою схемою. На перше місце ми ставимо підмет. На другому місці йдуть допоміжні слова wasn't або weren't. На третьому місці йде дієслово присудок, до якого ми додаємо інгове закінчення і другорядні члени речення. Наші слова wasn't, weren't перекладаються не. Wasn't ми вживаємо для однини, weren't вживаємо для множини. Денис wasn't playing the guitar at this time last Monday. Денис не грав на гітарі в цей час минулого понеділка. They weren't swimming in the pool at 3 o'clock yesterday. Вони не плавали в басейні о 3 годині вчора.
Questions. Питальні речення у past continuous ми будуємо за такою схемою. На першому місці ставимо was або were. Далі йде підмет. На третьому місці дієслово присудок з інговим закінченням і другорядні члени речення. В кінці ставимо знак запитання. Was ми вживаємо тоді, коли підметом є однина, were вживаємо тоді, коли підметом є множина. Was Tina making a cake at this time yesterday? Чи Тіна робила торт в цей час вчора? Were you having dinner at 7 o'clock yesterday? Чи ти готував вечерю о 7 годині вчора? Short answers. Короткі відповіді на запитання у минулому тривалому часі будуємо за такою схемою. Якщо це стверджувальна відповідь, вона починається з слова yes. Так. Після yes на письмі ми ставимо кому. Далі йде підмет, виражений займенником, і допоміжне дієслово was або were, в залежності від вашого підмета. Якщо це відповідь заперечна, вона починається з слова no. На письмі після слова no ми ставимо кому. Далі йде підмет, виражений займенником, і допоміжні слова wasn't або weren't. Was she visiting her granny at this time yesterday? Yes, she was. Чи відвідувала вона свою бабусю у цей час вчора? Так, відвідувала. Were they cleaning their room at 8 o'clock yesterday? No, they weren't. Чи вони прибирали у своїй кімнаті о 8 годині вчора? Ні, не прибирали. У табличці ви можете побачити різні типи речень у past continuous, минулому тривалому часі. Positive – стверджувальні речення. I was eating dinner. Я вечеряв. He was eating dinner. Він вечеряв. It was eating dinner. Воно вечеряло. You were playing football. Ти, ви грали у футбол. We were playing football. Ми грали у футбол. They were playing football. Вони грали у футбол. Negative sentences. Заперечні речення.
I wasn't sleeping. Я не спав. He wasn't sleeping. Він не спав. She wasn't sleeping. Вона не спала. It wasn't sleeping. Воно не спало. You weren't helping. Ти, ви не допомагали. We weren't helping. Ми не допомагали. They weren't helping. Вони не допомагали. Як ви можете побачити по табличці, буває повна та коротка форма заперечних речень. Повна форма знаходиться у дужках was not або were not. Коротку форму ми вже з вами розглядали. Wasn't, weren't. Ми з вами будемо користуватися короткою формою при побудові заперечних речень. Questions – питальні речення. What was I doing at 8 a.m.? Що я робив о 8 годині? What was he doing at 8 a.m.? Що він робив о 8 годині? What was she doing at 8 a.m.? Що вона робила о 8 годині? What was it doing at 8 a.m.? Що воно робило о 8 годині? What were you watching on TV? Що ти, ви дивилися по телевізору? What were we watching on TV? Що ми дивилися по телевізору? What were they watching on TV? Що вони дивилися по телевізору? Was I playing computer games? Чи я грав у комп'ютерні ігри? Was he playing computer games? Чи він грав у комп'ютерні ігри? Was she playing computer games? Чи вона грала в комп'ютерні ігри? Was it playing computer games? Чи воно грало в комп'ютерні ігри? Were you listening to music? Чи ти, ви слухали музику? Were we listening to music? Чи ми слухали музику? Were they listening to music? Чи вони слухали музику? Зверніть увагу, ми з вами розглядали правила побудови загальних запитань у минулому тривалому часі. А тут у табличці є два види запитань. Є спеціальні запитання, це ті, які починаються з питальних слів, та загальні запитання. Отже, спеціальні запитання ви будуєте за схожою схемою, але питальне слово ставимо на самий початок. А далі зберігаються наші правила. Short answers – короткі відповіді.
Yes, I was. Так, я робив. Yes, he was. Так, він робив. Yes, she was. Так, вона робила. Yes, it was. Так, воно робило. No, he wasn't. Ні, він не робив. No, she wasn't. Ні, вона не робила. No, it wasn't. Ні, воно не робило. Yes, you were. Так, ти, ви робили. Yes, we were. Так, ми робили. Yes, they were. Так, вони робили. No, you weren't. Ні, ти, ви не робили. No, we weren't. Ні, ми не робили. No, they weren't. Ні, вони не робили.